Продовжую. Що ще цікавого можна дізнатися в Латвії? З проголошенням незалежності латвійці, які працювали в органах радянської влади, ка де бе, міліції, в армії, отримали в паспорт так звану круглу печатку. Після того люди з круглою печаткою вже ніколи не могли працювати в органах незалежної Латвії та бути при владі. В переважній більшості такі люди з часом виїжджали і від'їжджають з Латвії. Ці цікавинки Латвії є надзвичайно повчальні для України. Досвід Латвії, де громадянство пов'язане з чіткими вимогами до знання мови та історії, а також обмеженнями для тих, хто був і може досі є частиною окупаційної системи, демонструє, як нація може захистити себе від гібридних загроз і зміцнити власну державність. Це приклад того, як рішучі кроки в мовній політиці та люстрації можуть стати фундаментом для стійкої та незалежної держави. Слухайте, думайте для України по-українськи. Підписуйтесь, підтримуйте незалежне українське. І, звісно, підписуйтесь, не минайте мій канал. Дякую за увагу.